Успішні чернівчанки вдруге ярмаркували на Соборній площі, гроші торгували для поранених. Розміщення чернівецьких бомбосховищ тепер можна знайти в інтернеті. Рятувальники розробили інтерактивну карту. Поблизу Дебальцевого загинув двадцятивосьмирічний лікар-інтерн з Чернівців Владислав Трепко. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Поблизу Дебальцевого загинув двадцятивосьмирічний лікар-інтерн з Чернівців Владислав Трепко. Його тіло нині везуть до Чернівців. На передову Владислав вирушив одним із перших буковинських медиків у квітні минулого року. Близько двох років медик проходив інтернатуру в хірургічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні. Він мав золоте серце та золоті руки, кажуть колеги медика, працював наполегливо.
Вони хотіли їх фактично знищити і розстріляти.
Загинув медик під час ворожого обстрілу, коли надавав медичну допомогу пораненому. На передовій Владислав Трепко рятував сотні життів поранених, нерідко поруч із самою лінією фронту.
Вони е, прийшли в одне місто, і там в лікарні одній сидів тільки один головний лікар. Е, половину персоналу е, якби втекло в Росію, половину е, поїхали до родичів на Україну. І е, вони, от троє, четверо, п'ять чоловік, вони надавали допомогу до п'ятисот хворим, е, пораненим, вірніше, вибачте, які фактично були у всіх палатах, у всіх, на всіх поверхах цієї лікарні і, і в коридорах навіть, тому що дуже великі були масові поступлення.
Розміщення бомбосховищ в Чернівцях відтепер можна дізнатися в інтернеті. Рятувальники розробили інтерактивну карту та виклали її у вільному доступі на вебсайті Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Також надзвичайники перевіряють готовність пунктів управління та захисних споруд. Особливу увагу приділяють приміщенням для розміщення людей, дизель-електростанції, санітарні вузли, захищеність входів і виходів, системам опалення, водопостачання, вентиляції, електрозабезпеченню та зв'язку. Всі укриття рятувальники вносять на інтерактивну карту, постійно оновлюють її та доповнюють.
На території Чернівецької області нараховується тисяча сто сімдесят шість захисних споруд. Станом на дванадцяте лютого вже здійснено перевірку тридцяти відсотків. За результатами перевірки виявлено, що готових лише один відсоток укриттів, сімдесят п'ять відсотків у нас обмежено готові і двадцять чотири відсотки взагалі не готові.
Управлінням розроблена інтерактивна карта захисних споруд цивільного захисту. Кожен буковинець, мешканець міста Чернівців може зайти на сайт Д С Н С і в рубриці знайти її, як вона розположена отут.
Е, На карті помічено всі захисні споруди, які на сьогоднішній день можуть прийняти населення.
Переобладнують на бомбосховище й колишні протирадіаційні укриття, адже щоб відновити їх, потрібні величезні кошти. В рейді чернівецькими бомбосховищами побувала Ольга Андріцька.
Ідеальне бомбосховище, так його називають фахівці. У цьому приміщенні Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії є протигази, радіоточка, телефон, необхідний запас води, міцні двері і навіть спеціальне протирадіаційне обладнання.
Кожна людина отримує такий прибор, і якщо вона виходить з якоїсь зони, вона вже знає, наскільки вона облучилася.
Воно досі може слугувати протирадіаційним укриттям, адже фільтровентиляційна камера працює.
Якщо на вулиці є якийсь радіаційний фон чи хімічний, хімічне заряджене, в цьому фільтрі воно все осідає і вже в приміщення, де знаходяться люди, повітря поступає чисте.
Аналогічна система розміщена і в інших протирадіаційних укриттях міста, проте в більшості з них може виконувати хіба що декоративну функцію. Вона вже не придатна до використання. А зважаючи на вартість одного такого обладнання, це майже сорок тисяч гривень, сподіватися на його закупівлю не доводиться, кажуть чиновники. Тож після ремонту воно слугуватиме лише бомбосховищем.
Ну, стараємося, ну можна за дві неділі, три. Є такі, що за неділю можна зробити все. Тільки захотіти.
Коли формувався бюджет Першотравневого району, на капітальні видатки ми передбачили сорок три тисячі гривень на ремонт п'ятьох отаких укриттів.
Ремонт каналізації, водопровідних мереж, електрообладнання та побілка – це найперше, що виконуватимуть працівники жрепів, розповідають чиновники. В цій захисній споруді, що на Герцена сімнадцять, зможе сховатись понад три сотні буковинців. Це з розрахунку один квадратний метр на двох людей. Бомбосховища, які відповідають всім вимогам, недостатньо, аби захистити всіх чернівчан, констатують фахівці. Тож закликають городян привести до ладу підвали своїх будинків. Можливо, саме завдяки цьому і вдасться врятувати не одне життя.
Якщо при авіанальоті, артудари, то це ну, годинка, дві годинки людина в своїм підвалі може вкритися. Навіть якщо верхню часть будинка завалить, все одно, вибачте, в цей час будуть діяти аварійні бригади.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Бійці батальйону «Айдар» офіційно представили свій благочинний фонд, адже кажуть, допомога від волонтерів їм не приходить. Зараз, зізнаються айдарівці, у них немає ні техніки, ні транспорту, ні медикаментів, ні харчів. А місія їхня надважлива. Вони боронять ТЕС в селі Щастя. Станіслав на схід пішов добровольцем, служить в батальйоні «Айдар», хоча офіційних документів ще не оформив. Каже, ніколи, бо перебувають в найбільш гарячих точках. Зараз боронять ТЕС.
ТЭС – это такой сейчас объект, Которые просто сейчас удерживают их на, их, на их стороне. То есть, э, если бы мы сейчас отошли от ТЭС, все, можно сказать, что они уже в Харькове.
Прес-конференцію айдарівці зібрали для того, аби офіційно представити свій благочинний фонд «Сузір'я», на який просять небайдужих людей жертвувати кошти. Адже хлопці в часті, за їхніми словами, не мають не те що відповідної техніки та обмундирування, але й медикаментів та харчів. Підозрюють це через нечистих на руку волонтерів.
И за полгода, что я там нахожусь, я еще ни разу не, не видел и не слышал, чтобы что-то приходило из нашего города. Были такие парни, которые как бы тоже служили в Айдаре, просто приехали на недельку, пофотографировались и приехали, ну, решили, что приех-, могут приехать домой и просто уже начать, то есть, э, заниматься своими делами безнаказанно.
З цими фактами вони ще не зверталися до правоохоронців, намагаються провести внутрішнє розслідування. А поки що за фонд та кошти для айдарівців відповідатимуть самі бійці.
Все будет прозрачно, все платежки, все будут, э, можно будет посмотреть на Фейсбуке, все документы будут отсканированы. То есть для того, чтобы каждый мог убедиться, что деньги именно идут на бойцов туда, куда надо, и они доходят.
За нами майбутнє наших дітей, як нації. І хто гідний назвати себе українцем, може стати поряд. Ми обертаємося назад і хочемо бачити вас за собою, за плечима. А на жаль, ми нікого не бачимо. Чому так?
Благочинний фонд знаходитиметься в Чернівцях за адресою вулиця Героїв Майдану, сімдесят сім Б, в приміщенні підприємства «Опора». Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Браслети від школярки, які можуть рятувати життя воїну, прикраси, картини, посуд та домашні консервації. Представниці клубу «Успішна чернівчанка» вдруге ярмаркували на Соборній площі. Торговицю провели, щоб зібрати кошти на лікування поранених атовців.
Вони принесли із дому власні консервації, картини та посуд. Хтось із волонтерок презентував синьо-жовту сукню, інша – цілу гору прикрас. Ціни на крам символічні. Зібрані кошти передадуть на лікування поранених атовців.
Підтримую контакти з військовим госпіталем, бо потреба в коштах саме на лікування наших службовців, військовослужбовців, які перебували в зоні АТО і отримали поранення, дуже актуальна.
Зворушили успішних чернівчанок браслети, які власноруч зробила школярка однієї з чернівецьких гімназій. Кажуть, якщо їх не вдасться продати, відправлять на передову.
Елементарно кількома рухами цей браслет розплітається і перетворюється на чотири метри дуже міцного жгута. А ви розумієте, що в тих умовах, в яких знаходяться наші хлопці, любий підручний засіб може стати у нагоді і навіть врятувати життя людини.
Ольга сподівається, кошти, за які придбала книги та сувеніри, допоможуть військовим.
На даний час я бачу, що армію одягає народ. Я впевнена, що, що ті кошти тільки туди підуть. Зараз Взагалі байдужих, напевно, немає до цієї справи.
А Олександр за сувенір віддав останні гроші.
Гривня осталась на проїзд і все.
На минулому ярмарку чернівчанки зібрали десять тисяч гривень. Кошти передали на лікування двох поранених військових. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Код української нації, вишивані сорочки, деяким майже сотня років представили у краєзнавчому музеї. З віковічних джерел Кіцманщини таку назву отримала виставка. Її особливість – відвідувачі зможуть побачити національний одяг з кожного села Кіцманського району.
Вишиті сорочки, рушники, килими, сардаки, цурканки – всі ці речі можуть розповісти не лише про культуру, а й історію Кіцманщини. Художні роботи представлені з різних сіл Кіцманського району, тому кожна без винятку має свою родзинку, вважає співорганізатор виставки Діана Новак.
На Кіцманщині в основному використовувався хрестик і гладь. І вже пізніше почали вишивати бісером. Орнаменти також діляться. У Кіцманському районі є села, в яких переважають орнаментальні, геометричні візерунки. Це Драчинці, Шипинці, Кіцмань навіть входить туди, а вже більше Южинець, Шишківці – це квіткові.
Мати та донька, майстрині художньої вишивки, зібрали чималу колекцію старовинного народного одягу. Називають її інститутом, завдяки котрому черпали знання і навчились відтворювати всі техніки. Є й такі, які сьогодні вже не використовуються. Кажуть, ця колекція унікальна.
Унікальна тим, що тут представлені роботи майже сторічного періоду. Є сорочка початку дев'ятсотих, кінця вісімсотих, дев'ятсотого року, і є сорочка, яка в сімдесятих роках вишивалася на території Кіцманщини.
Ревно берегти і передавати від родини до родини орнаментику, колористику та композиційну манеру – така традиція в родинах буковинців існувала не випадково, вважають відвідувачі виставки. Адже кожна така робота – це код української нації, і вона розповідає.
Яка повинна бути сім'я, яка повинна бути нація, що вона повинна собою нести.
Цінне, що це є наше, що це є українське. Оце є цінне. У мене теж вдома стоїть ще татова сорочка, їй років сімдесят, напевно. Так що це дуже добре, що люди зберігають. І тепер оце все відновилось. Оце дуже добре. І я бачу, що дуже багато молоді тут є. Дуже добре, що молодь цим цікавиться.
Виставка з віковічних джерел Кіцманщини триватиме до двадцятого березня в краєзнавчому музеї. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.